Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки за тими чи іншими компонентами, одночасно їх вивчаю. Мова сьогодні йтиме про аромати з нотою ладану. У своїй парфумерній колекції я віднайшла понад 15 ароматів з ладаном. Сама навіть здивувалась, тому що це не є мій улюблений компонент саме у парфумерії, і, на мою думку, ладан у повсякденні, можливо, не зовсім доречний. І аромати з нотою ладану найвдаліше розкриваються у прохолоду і особливо в той проміжок часу, коли ми заходимо у тепле приміщення. І ладан – це натуральний компонент, так звана вижимка, витяжка з різних сортів дерев, які ростуть у теплих країнах, у Азії або Африці. І це є смоляниста речовина, так званий сік, який, власне, і пахне деревиною і злегка димом. Тобто це підпалена деревина, вона дещо кристалізована, може бути більшою меншою мірою тверда або в'язка і, можливо, дещо навіть нагадувати пластилін. І ми могли зустрічатися з ароматом ладану у церкві, у храмі, у соборі. Його кладуть у кадило, підпалюють, і ось ця суміш диму, ароматичних речовин, смоли, бальзамів – це і є аромат ладану, яким я його розумію, яким я його пам'ятаю, і саме його я виокремлюю в парфумерії. І спочатку я почну з найлегших ладанів, і навіть будуть аромати нота ладану, в яких мене здивувала. Перший аромат від Сержа Лютанса. L'Eau Froide – аромат холодної води у спекотний день з дрібкою перцю, з подрібненим імбирем і листочками м'яти. Дуже неординарний аромат. Він одночасно може видаватись і гарячим, і прохолодним. Розкішно розкривається у теплі. Він нібито огортає хмаринкою, з якої випускається озоновий пар. І нібито проникає в кожну клітинку, в кожен прошарок тіла і охолоджує своєю ментоловістю. Дуже гарна парфумерна композиція, власне, у стилі бренду Serge Lutens. І якщо ви шукаєте аромати з нотою ладану, то у бренді Serge Lutens є їх достатня кількість, і там навіть є аромат, який з тематикою церкви, можна на них звернути увагу. А якщо шукаєте щось полегшене і вивчаєте ноту ладану, то на цей аромат обов'язково зверніть увагу.
Наступних два аромати, в яких заявлена нота ладану від мого улюбленого парфумера Жана Клода Елена. Власне, цей компонент не є характерним у почерку парфумера. І перший аромат, про який я подумала, це, власне, Eau des Merveilles, але суцільним сюрпризом, неочікуваністю було віднайти ноту ладану у ароматі Un Jardin Sur Le Nil. І це, власне, як і колір пляшечки, суто зелена, акватична, акварельна парфумерна композиція, яка пахне і соковитими фруктами тропічними, і зеленню, і в ній дуже багато живості і вологості. Ладан тут, швидше за все, відповідає саме за шлейф, за довготривалість, тому що навіть незважаючи на те, що це концентрація туалетної води, аромат пахне дуже насичено. Він з прекрасним шлейфом, він впізнаваний, цей аромат запам'ятовується і збирає багато компліментів. І еліксир води чудес від Hermès – це справжнісіньке бальзамічне смолянисте диво. Густо, достатньо насичено. В ньому також є і природничість, це ніби справжнісінька смола дерев, підгущена, це нібито і витяжка з апельсинів. В ароматі також відчувається і густий аромат хвої, нібито навіть ментоловий, і густоти додаткової додає ще й і та цівка ладану, і боби тонка. Це одночасно і солодкаво, тут є і ваніль, і, власне, за рахунок фруктів також підсолоджується аромат, і також ось ця невидима, димна, характерна складова. Дуже гарно, дуже атмосферно. Аромати від Жана Клода Елена, вони дуже елегантні. І ось ця така, можливо, навіть і східного характеру парфумерна композиція може здаватися комусь важкою, але в ній відчувається і якась та прозорість, нібито крізь всю цю густоту ти просочуєшся, і аромат може одночасно й освіжати. Власне, за ось цю таку грайливість може відповідати і нота ладану, і ті самі смоли. У ароматі Ванаглорія авторства Домініка Ропіона для лабораторії Olfattivo подібне за характером звучання, як в еліксирі Мервей. Тут також є і достатня кількість ванілі, бальзамів, смол, Боби тонка підгущують парфумерну композицію, і також є фруктовий блок. Лише у Ванаглорії це соковитий духмяний ананас, який додає тієї нотки свіжості аромату одразу в старті. Потім, дещо згодом, аромат починає пахнути навіть шоколадними цукерками з алкогольним наповнювачем. Можливо, це за рахунок шафрану досягається такий ефект, і, звісно, підгущені боби тонка. І якщо Elixir des Merveilles згодом у розкритті пом'якшується за рахунок амбри, то в ароматі Ванаглорія потім вже першу скрипку починають грати саме спеції, такі підгущені, злегка поколюють, і обидва аромати напрочуд атмосферні і медитативні якоюсь мірою, і це аромати особливі. Також особливим для мене є і аромат Bleu de Chanel авторства Жака Польжа. Ладан присутній у двох перших версіях концентрації туалетної води і парфумованої води. І наразі існує кілька версій аромату Bleu de Chanel. Про три версії цієї лінійки я робила окремий огляд, залишу в описі під відео на нього посилання. Ладан тут з'являється дещо згодом, після всієї прекрасної фруктово-м'ятної трав'янистої краси в старті. Потім всю цю трав'янистість, натуралістичність змінюють спеції, зокрема і мускат, і кардамон, і м'ята, розкішна м'ята, яка охолоджує. І потім на допомогу ось цій всій натуралістичності вже приєднуються і ноти ладану. Вся ця бальзамічність з'являється дещо згодом. Нереальної краси аромат. Це нібито і аромат створений для чоловіків, але мені він надзвичайно подобається наносити на себе. Я в ньому відчуваю якусь і свіжість, і мінеральність, і це аромат просто настільки розкішно розкривається, справжнісінька ніша в люксі, і, можливо, згодом зроблю також добірку ароматів з люксового сегменту, які звучать як ніша, як гідна ніша, і ось цей аромат один із тих. А наступний аромат якраз з сегменту ніша. Etat Libre d'Orange, архіви 69, авторство Крістін Нажель. Дуже незвичайна парфумерна композиція. Вона прохолодно-солодкава, в'язка, дещо димна і спецієва.
І про цей аромат я розповідала у добірці сливових ароматів, тому що тут слива дуже цікава, вона з домішком камфори, з домішком смол, і воно пахне настільки привабливо, що інколи з цим ароматом відбуваються справжнісінькі парфумерні так звані запої. І ладан тут відчувається і одразу в старті він нібито перемішується із тим самим перцем. Тут є достатня кількість перцю, він нібито навіть пощіпує ніс. Потім той ладан просочується саме в ту бальзамічність, заспокоюється і починає густіти. Дуже багатогранна парфумерна композиція, в ній нібито справді є і також прохолода, і тепло. Власне, можливо, цей аромат може перегукуватись і з ароматом від Сержа Лютанса. Цікава неординарна парфумерна композиція. Полюбила її влітку і ось чекаю тепла для того, щоб насолоджуватись, тому що саме чомусь влітку з архівом 69 відбуваються найрозкішніші метаморфози у розкритті. У бренді Comme des Garcons є серія ароматів, присвячена ладану. І у багатьох парфумерних композиціях ця нота присутня. І мій аромат Floriental красивого сливового кольору флакон у формі камінчика. І нота сливи присутня також у цьому ароматі. Помітила я, що разом з ладаном досить часто зустрічаються саме фруктові компоненти. Квіти меншою мірою, а от фрукти, зокрема слива, дуже гарно розкриває цю ноту. І завдяки ладану слива зі стиглої перетворюється на підкопчену, підсушену, нібито це димнослив з'являється дещо згодом, і розкішний перчик, який пощіпує ніс. І потім з ароматом відбуваються метаморфози, особливо я спостерігаю їх у вітряну погоду. Він починає шарудіти і розкривається деревиною. За рахунок сандалу підпудрюється і меншою мірою вже солодкавість звучить, а з'являється характерна ще й солонкавість. Він лягає таким приємним шаром на шкіру і пом'якшено звучить. Гарно, по-справжньому, по-медитативному. І це аромат, з яким дуже комфортно, з яким спокійно, і він діє справді нібито заспокійливо.
Наступний аромат з нотою ладану – L'Agent від Agent Provocateur. Наскільки мені відомо, цей аромат знято з виробництва, а натомість було видано аромат з подібним звучанням під назвою Miss IP. На мій ніс звучання в ароматі все-таки відрізняється, і мені ближче L'Agent, в якому тих три невід'ємних компоненти – це ладан, перець і сандал. Сандал в комбінації ще й з османтусом створює ефект другої шкіри, м'який, все ж таки, мабуть, темного кольору, нібито найм'якші рукавички, на які ще й нанесли пахучу олійку. В цьому ароматі можна відчути якусь фатальність, нібито на розриві почуттів і відчуттів. Цей аромат, можливо, не зовсім буде доречним, якщо його носити у соціум, тому що він може пахнути і навіть надто відверто. В ньому відчувається якась, можливо, навіть хтивість, наскільки я її розумію. І це аромат з тих, з якими варто дотримуватись правил ольфакторної поведінки. І якщо вам аромат дуже подобається, спробуйте його спочатку поносити наодинці і попитати у свого найближчого оточення. Наприклад, мої рідні цей аромат не сприймають, тому коли в мене є така оказія, можливість побути з собою наодинці, тоді я цей аромат наношу на себе залюбки, а в люди я його не виношу. З цим ароматом нібито відкривається якесь друге дихання, і хочеться присвятити час собі. І не можу сказати, що він надто медитативний, але атмосферний – це факт. Густі бальзами з димом від Патрісії де Ніколаї, Sacre Bleu Intense. У мене аромат набрав сили, загустів, потемнів. І наразі вже нове видання цього аромату у видовженому флаконі. Я радію, що в мене збережений старий формат. І при паралельному затесті все ж таки аромати дуже відрізняються. В цьому ароматі відчувається більше краси, сили і гри нот. Завдяки фруктам в поєднанні з корицею цей аромат мені віддає запах стиглої вишні, крізь яку просочився ладанний дим, і вона застигла у тому засушеному стані, підгущеному ще й завдяки бобам тонка. Це розкішно.
Є тут трішечки перцю і є своєрідна така лікарність. Інколи цей аромат може навіть пахнути, нагадувати запах прекрасного напою «П'яна вишня» з тими вишнями. І в моїй уяві ольфакторно-візуальній в цьому ароматі могла б бути жінка в одязі чорного кольору з червоною помадою, дуже гарний, атмосферний, стильний аромат. Мон номер 10 від L'Artisan Parfumeur. Аромат, який мене не перестає дивувати. З ним постійно відбуваються метаморфози. Тут спецієво-шкіряно-димний прошарок, за яким прихована свіжість. Тут присутні альдегіди. Мені подобається спостерігати за цим ароматом в залежності від погодних умов. Особливо влітку він мені навіть нагадує звучання аромату Шалімар від Герлен, про який також буде йти мова, тому що тут також є і бергамот, і боби тонка, і ваніль, і ірис, і ось та шкіряність, але замість лаванди тут освіжаючий фенхель з'являється. Досить рідко вживана парфумерна складова у парфумерних композиціях. І та гра нот не перестає мене дивувати. Цікавий аромат, неординарний аромат, типовий унісекс, тому що він нібито настояне ігриве вино на чоловічій шкірі розкривається саме тією спецієвою шкіряністю. На жіночій шкірі вже грають і цитруси, які присутні, і більшою мірою розкривається фруктовий блок. Саме ладанність, ось та димність з'являється дещо згодом, коли вже він розігрівається на шкірі, і ось та розкіш починає нібито навіть просочуватись, і нібито аромат піднімається трішечки вище над головою, такою своєрідною характерною хмаринкою, дуже атмосферний, і цей аромат можна віднести до категорії саме медитативних. Черга дійшла до аромату Шалімар від Герлен. Я обрала концентрацію одеколон і флакон дещо вінтажного вигляду. Парфумерна піраміда дуже схожа з пірамідою попереднього аромату Мон номер 10. Лише Шалімар звучить дещо сухіше. Тут нібито ваніль не у розм'якшеному вигляді, не м'яка, а підсушена. І ще й за рахунок і сандалу, і за рахунок пудрового ірису.
Спочатку тут з'являються ті цитруси, які бринять, звучать солодким карамельним акордом, потім з'являється та димність, та розкіш розквітає і та шкіряність. Шкіряності у попередньому аромату все ж таки більше. Тут вже аромат переходить у пахощі, які нагадують аромати хамаму, розігрітого повітря, крізь який проходять всі прекрасні східні пахощі. Це і в сухому стані, і у вологому стані, і у стані випаровування. Красивий, розкішний аромат, типовий унісекс з яскраво відчутним ладаном. Мій улюблений інтерлюд від Amouage темно-синього кольору, нібито згасла вуглинка від полум'я, яку ми розворушимо, і вона віддає сині спалахи. І рідина темного кольору, вона вже загусла, і завдяки ванілі, завдяки бобам тонка, які досить часто супроводжують ноту ладану в парфумерних композиціях. І так, тут також є і сандал, і шкіра, і імбир, який одразу в старті дає ту свіжість нам. Тут є також і фруктовий блок, зокрема ківі. І в цілому аромат інтерлюд на мене діє по-терапевтичному. Вже навіть коли я беру флакон до рук, я відчуваю цей незрівнянний аромат, і мені від нього стає напрочуд спокійно і просто добре. І незважаючи на те, що тут є достатня кількість солодощів, зокрема і мед, і та ж сама ваніль, аромат я відчуваю все ж таки гірким, як якась настоянка або мікстура. І тут волоський горіх, який просочений тими бальзамами до м'якого стану. І всі ці пахощі, нібито чарівне зілля у цьому прекрасному флаконі. Він димить, він надпрочуд гарно пахне, він нібито додає сили і енергії. Дуже атмосферний селфі від лабораторії Olfattivo з ладаном в старті, разом із імбирем, які додають аромату сили. І дещо згодом селфі починає звучати дещо і гучніше, завдяки і кориці, і сандалу. Тут також є шкіряний акорд, але у вигляді замші. Він звучить пом'якшено. І тут також є і боби тонка, і ваніль. Але для мене це аромат, який пахне закладами з дерев'яними сходами, і в них велика кількість картин. Це аромат нібито відголосок якогось відрізку життя з усіма його пахощами. Вони зібрані ось в цьому прекрасному флаконі. Це стилістика фотостудії, власне, сам флакон вже виготовлений у вигляді фотоапарату, і назва відповідна. Це нібито відображення тебе у минулому і відображення тебе у теперішньому. Красивий, чудовий атмосферний селфі, і це аромат якраз з тих, від яких нібито з'являються мурашки по шкірі. Ладан з бальзамами у серці аромату Амбер від Molinard. І це атмосфера якогось середньовіччя. Амбра – це компонент натурального походження з солонкавим характерним ароматом. І цей аромат пахне чимось нібито середньовічним, ошатними вбраннями, де пані були у розкішних платтях, а пани були у жилетах, і обов'язковим атрибутом були головні убори з вуаллю. Аромат дуже атмосферний, дуже красивий, він пахне якимись навіть духмяними засобами, якими ароматизували кімнати або шафи. І нібито тут є ще відголосок сухої лаванди, власне, фіолетовий колір флакону, фіолетова лаванда. І в ароматі є та пудровість, та густота, нібито і нота ірису тут просочується. Дуже гарно, дуже атмосферно і в стилі старої французької парфумерної класики. Загадкова, навіть містична Лулу від Cacharel. І ладан тут обрамлений вже звичним нам сандалом, корицею і ваніллю. Одразу в старті тут аромат солодкої в'язкої ароматної сливи і поєднання розкішного найбагатшого квіткового букету сьогоднішньої добірки в парфумерній композиції. Тут є і лілея, тут є і пудрова мімоза, солодкавий пудровий запаморочливий геліотроп, фіалка, ірис. І від цього аромату може запаморочитись у голові. І дещо згодом, коли ось це квіткове буйство стихає, виходить вже на перший план розкішний ладан.
І це аромат з тих, які можна віднести до сучасної ніші у такому досить доступному сегменту люкс. Красивий аромат, незабутній аромат. І я впевнена, що коли ви познайомились з цим ароматом, то до нього час від часу хочеться повертатись. Можливо, для когось це аромат юності, у зрілому віці його обов'язково хочеться повторити. І на фініші моєї сьогоднішньої розповіді про аромати з нотою ладану не можу не згадати і про аромат, який першим спав мені на думку, коли я готувалась до добірки ароматів з нотою ладану, це опіум від Yves Saint Laurent. І вже характерного кольору і флакон, нібито лава розтоплена. І навіть ось ця паличка, пульверизатор у віконечку флакона, це нібито нитка у вощаній свічці. І коли вдихаєш цей аромат, нібито подумки ольфакторно опиняєшся у церкві, у храмі. Аромат, який пахне усіма димними пахощами одночасно. Це нібито і тліюча деревина, і нібито те кадило, і нібито віск зі свічника, і навіть уявно бачиш ті потьоки воску з талої свічки. Аромат надзвичайно атмосферний, аромат пахне тематичними закладами, в які ми можемо ходити за якимось духовним збагаченням або просвітлінням. З цим ароматом приємно займатися йогою, медитацією. Аромат, як і, власне, L'Agent від Agent Provocateur, мабуть, що не зовсім буде доречним для соціуму, для того, щоб його виносити в люди, а аромат якраз з тих для того, щоб побути наодинці з собою. А наостанок про аромат у впізнаваному флаконі «Чорні губи Далі» – це парфуми від Сальвадора Далі. І якщо б мені трапився повноцінний флакон, звісно, я б його придбала. Важко його знайти наразі. І це аромат одразу в старті мене покриває ладаною хмаринкою. Це відвертий ладан, Домінуючий ладан. Ці пахощі в поєднанні з прохолодними спеціями, п'янкі, дуже виразні, дещо згодом тут проявляються розкішні квіти. Це і пудрова мімоза, п'янка, відвертий жасмин домінуючий, троянда. Коли я вдихаю цей аромат, я нібито на мить перетворююсь на деревину, яка прокурена ось цим ладанним димом. Дещо згодом аромат пом'якшується, завдяки сандалу, завдяки ванілі, він заспокоюється, і ладан в ньому збалансованіше звучить. Він все ж таки грає тут першу скрипку, але в поєднанні з іншими нотами він просто неповторний. І це аромат про атмосферу, власне, за що я люблю, ціную, поважаю парфумерію, що з нею ми можемо ольфакторно подорожувати у роки минулого і створювати собі ольфакторне майбутнє. Отже, такою була моя розповідь про аромати з нотою ладану. Будь ласка, діліться в коментарях своїми ладанними ароматами. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!